Усіх вас словами пасхального сповідання: Христос воскрес із мертвих. Як не важко помітити, звичний формат наших недільних відео, він з сьогоднішнього дня трішки змінюється. І це в першу чергу пов'язано із тим, що людина, професіонал своєї справи, якій ми завдячуємо майже за 2 роки якісного відео на цьому каналі, то ця людина, у неї виникли певні обставини, сподіваюся, що вони тимчасові, але це такі обставини, які спонукали нас самостійно почати знімати відео. Скажу чесно, певний час я вагався, чи потрібно записувати це відео, чи, можливо, потрібно знаходити якісь інші можливості. Це пов'язано з тим, що коли ти звикаєш до чогось кращого, то вже трішки ніяково пропонувати людям щось меншої, нижчої якості. Але ж, втім, я нагадав собі, що канал був в першу чергу створений для проголошення Слова Божого. А воно, як пише апостол Павло, Слово Боже не може стримати навіть в'язниця. Ось, і в меншій мірі його стримає відсутність якісної відео чи аудіоапаратури. Тим більше, що в майбутньому, сподіваюся, якщо буде в цьому потреба, ми зможемо її придбати і тим самим покращити якість наших майбутніх відео. Окрім того, в цій ситуації є ж і такий цілком, знаєте, позитивний аспект, адже тепер можна буде публікувати наші відео трішки частіше і, що найважливіше для мене, проводити стріми. Тобто такі відео онлайн-зустрічі, де є можливість живого спілкування із підписниками каналу. До речі, це одна із причин, чому варто підписатися на канал. Я давно вже це планував, але все воно якось відкладалось на пізніше, потім. А ось тут обставини вже ось поставили нас в таку ситуацію, що ось бери і роби. Все вже для тебе підготовлено, іншого варіанту в тебе вже і немає. До речі, сьогодні після відео у спільноті каналу з'явиться опитування, в якому я вас всіх прошу взяти участь. І ось чому. Щоб я мав уявлення, в який час зручніше проводити стріми. Перша така зустріч планується вже цього тижня, це буде вечір якогось буднього дня. Власне, про це й буде опитування, в який день і на який час зручніше. І ця зустріч буде, така, пробна, ознайомча, бо я в цих всіх технічних питаннях, абсолютний профан, тому все, що робиш вперше, ти з певним острахом це робиш, але сподіваюсь на вашу підтримку і на наш добрий спільний результат.
Саме тому я вас також прошу вже надсилати питання, щоб нам точно було про що поговорити. Якщо питання загального характеру, їх можна присилати як коментарі до цього відео, а більш особисті можна присилати на пошту або в Facebook особистими повідомленнями. А зараз, як зазвичай, наше недільне читання. Тими днями кількість Ісусових учнів дедалі зростала. Але дехто із послідовників, які розмовляли грецькою мовою, були невдоволені іншими учнями, які були з Юдеї. Мовляв, їхніх вдів ображають при розподілі щоденної частки харчів. Тоді 12 апостолів зібрали разом громаду послідовників, тобто християн, і сказали: це недобре, що ми залишаємо служіння Слову Божому заради керування розподілом харчів. Тож, брати і сестри, оберіть з-поміж себе 7 мужів із доброю славою, сповнених Духа Святого і мудрості. Ми призначимо їх відповідати за оці справи, а самі присвятимо себе служінню Слову і молитві. Ця пропозиція задовільнила усю громаду. Вони обрали Степана, чоловіка, сповненого віри і Духа Святого, а також Пилипа, Прохора, Ніканора, Тімона, Пармена і Миколу з Антіохії, який раніше був навернений у юдейську віру. Цих людей поставили перед апостолами, які, помолившись, поклали на них руки. Отже, Слово Боже поширювалося, і кількість християн у Єрусалимі значно зросла. Навіть багато юдейських священників покорилось новій вірі. Як вже ми неодноразово зазначали у минулих відео, у період від Пасхи до П'ятидесятниці у центрі наших недільних читань книга Діянь апостолів. І щойно ми почули уривок, який описує історію конфлікту. Християн в Єрусалимі стає більше, долучаються люди не лише з юдейського, а і з язичницького середовища. Саме таких людей апостол Лука має на увазі, коли каже про тих, хто розмовляв грецькою мовою. І складність відносин, яку мали між собою юдеї і язичники, складність цих відносин у них залишається і навіть після хрещення, а значить, і переноситься в середовище церкви. Тобто колишні юдеї, які стали християнами, і колишні язичники, які стали християнами, не звільнилися від своїх минулих роздорів і суперечок.
Колишні юдеї, які стали християнами, мається на увазі, яких у перші роки церкви була суттєва більшість, вони утискали, можна навіть сказати, пригноблювали своїх одновірців із числа колишніх язичників, тим самим виміщаючи свої колишні образи. Ситуація до банального не християнська. Тобто у щоденній роздачі хліба нужденним членам церкви християн із колишніх язичників їх просто обминали. Тобто ось вам даємо, бо вам пощастило народитись від батьків євреїв, а вам не даємо, бо ви народились у язичницькій сім'ї. І питання того, що і ті, і ті зараз християни, на жаль, не мали значення. Важко сказати, чи була така дискримінація системною, і цей конфлікт назрівав поступово, і ми вже читаємо про його апогей, чи навпаки, це була якась одноразова подія, яка викликала гучний резонанс, і з нею поспішили щось зробити, це нам невідомо. Найважливіше у цій історії, на мою особисту думку, це те, що ситуацією, яка склалася, з нею почали щось робити. Тобто шукати вихід, який дійсно стане вирішенням конфлікту і допоможе запобігти його у майбутньому. Апостоли, по-перше, радяться між собою, потім вони збирають громаду і повідомляють про свої рішення. Потрібно обрати декількох людей, які б слідкували за порядком під час роздачі щоденної допомоги нужденним членам спільноти. Власне, так з'являються диякони, по-грецьки це не що інше, як служителі, тобто люди, задача яких була, підпорядковуючись апостолам, дбати про матеріальні статки першої церкви. Під словом «статки» я маю на увазі не мільйони там доларів і якусь, знаєте, там елітну нерухомість, в наявності якої інколи підозрюють чи не всіх священнослужителів, а мається на увазі пожертви, в тому числі і у вигляді продуктів харчування, які передавали або більш заможні члени Єрусалимської церкви, або члени церков інших міст тодішньої Римської імперії. І ось цей прецедент із дияконами є гарним прикладом, на який мені сьогодні хотілося б звернути увагу, принаймні з одного ракурсу. Бо можна ж тут вести мову про багато аспектів. Ну, наприклад, про походження чинів церковнослужителів, про їх апостольське походження. Так? Можна звернути увагу на важливість особистих характеристик людей, які призиваються бути служителями. Навіть можна ставити своїх 5 копійок у вічну оцю тему, вічний спір про співвідношення харизматичного і ієрархічного служіння в церкві. Хоча за віки дискусії вже сказано стільки, що я нового, чесно кажучи, нічого вам не додам. Про що тоді піде мова? За багато років знаходження у церкві, за 12 років служіння як священника, як пастиря, я досить часто стикався от із яким явищем. Є проблема, реальна, нагальна проблема, об'єктивна проблема. І вона може стосуватися як богослов'я, так і більш практичних питань, інколи навіть простих побутових всередині церкви, я маю на увазі. І способи вирішення цієї проблеми, тієї чи іншої, здавалися очевидними, нескладними, проте саме вирішення інколи гальмувалось роками через те, що люди, які уповноважені прийняти відповідні рішення, були до цього не готовими. Не нездатними, я підкреслюю, а саме внутрішньо не готовими. Не готовими робити щось вперше, робити щось таке, що ніхто до цього ще ніколи з оточуючих не робив. Пояснення такої поведінки можуть бути, як правило, дуже благочестивими, але сутнісна їх причина завжди одна – це страх. Страх нести відповідальність за власні рішення, страх бути незрозумілим, страх перед комунікацією з тими людьми, які думають не так, як ти, які не розділяють твоєї думки. І цей страх гальмує, він сковує людину, як якийсь ланцюг залізний, і людина і хоче, да внутрішньо вона вже така нерухома, непорушна, статична, бо боїться. Зізнатися у цьому, як правило, ніхто не наважується, тому і знаходяться якісь пояснення на зразок. Ну, не потрібно вносити смуту, не нами це встановлено, не нам і скасовувати, так було завжди. Інколи я чув навіть таку фразу: все, що вже можна було придумати, вже придумали до нас. І моє саме улюблене: так вчить церква, або так вчать святі отці. Цими останніми двома фразами, яку тільки безпомічність, безпорадність і нездатність люди не прикривали, аби тільки не робити нагального і потрібного, навіть якщо знайдене тобою рішення неочікувано нове. Як говориться, той, хто бажає, шукає можливостей, а той, хто не бажає, завжди знайде відмовку.
Власне, і апостоли, вводячи інститут дияконату, зробили щось до того моменту небачене, нове. Погодьтесь, такого ж раніше не було. Але це їм не завадило запропонувати щось нове, якщо в цьому була потреба. Звичайно, є люди, у яких завжди чешуться руки придумати щось нове заради нового. І у них велике бажання до самореалізації, то таку активність, ну, звичайно, її потрібно унормовувати, це зрозуміло. Мова зараз іде про іншу крайність, коли, маючи велику кількість проблем, викликів, невлаштованості у богослів'ї, в освіті, в богослужінні, в парафіяльному устрої, церковні спільноти, а нерідко і їх очільники, виявляються нездатними адекватно відповісти на ситуації, що склалися. Адже ці відповіді нерідко вимагають нового підходу і таких рішень, які іще, можливо, не практикувалися до цього часу. Можливо, я помиляюсь, але дехто живе прям таки непереборним страхом перед тим, щоб зробити щось, що до нього раніше не робили. Втім, не лише сьогоднішній уривок з книги «Діянь», а то можна сказати, що його начебто вирвав із контексту. Ні. Але вся історія церкви свідчить про те, що в ній, в історії церкви, постійно з'являлося щось нове, як корисне, так і не дуже корисне, і постійно в церкві щось відмирає. Так само корисне і не дуже. Якщо б апостоли боялись привнести щось нове у життя християнської спільноти, то погодьтесь, ми б до сих пір з вами читали б тільки старий заповіт, молилися б на івриті часів першого або другого храму і покривали свої голови, чоловіки принаймні, талітом, так, який був поширений в юдейському середовищі у часи апостолів. Але ж ми зараз маємо все трошки інше. І не лише ж апостоли розуміли необхідність певних змін, коли для цього є потреба. Оце найважливіше. Бо зміни не заради змін, а коли в цьому є потреба. Мені завжди дивно було чути, коли хтось повідомляє, що у православній церкві з часів апостолів нічого не змінювалося, ані богослужіння, ані канонічні правила, ані церковний устрій. Перший раз, коли я почув, я вам зізнаюсь, я ледь утримався від сміху, бо уявив собі, як апостоли носять мітри на головах, там служать водосвятні молебні перед надрукованими на типографському верстаті іконах. Звичайно, ми впевнені, що у християнстві є щось незмінним, це його суть, це Христове Євангеліє. Ми вважаємо, що наше рішення не може піддати Євангеліє зміні, навіть якщо нам дуже цього хочеться. Адже авторитет того, хто приніс нам цю звістку, незрівнянно вищий від нашого. Ми просто не маємо на це право, повноваження. І навпаки, те, що колись було принесено до традиції церкви людьми, людьми наступного покоління, може бути піддане зміні чи навіть повному скасуванню. Інше питання, що такі рішення повинні бути виправдані і добре опрацьовані, перш ніж будуть втілені в життя. Є чудове спостереження. Люди, які кажуть, що в церкві нічого не може бути змінене, я підкреслюю, із того, що до церкви було привнесено людьми. Я жодним чином зараз не маю на увазі Євангелія Христова. Так ось ті люди, які кажуть, що нічого в церкві не може бути змінено відносно сучасного стану речей, вони ж протирічать самі собі. Адже вони намагаються зафіксувати не апостольську якусь традицію, а те, що сформувалося в останнє покоління нашої історії. Бо лише за ХХ століття у канонічну практику, у богослужіння була внесена така кількість змін, я маю на увазі приклади лише однієї автокефальної церкви православної, що можна лише дивуватися, які великі трансформації відбуваються за відносно невеликий проміжок часу. Я повторюсь іще раз. На Боже у церкві жодний свідомий християнин не може посягнути. Адже тим самим він буде руйнувати свою ідентичність. А ось людське у церкві, воно повинно постійно, я вважаю, що воно повинно постійно зазнавати ревізії, щоб відмерле залишати в історії, хворе лікувати, добре підтримувати, а необхідне привносити. Бо, як зазначав видатний спеціаліст церковної історії, церковного права Василь Васильович Болотов, який жив у другій половині XIX століття, він казав наступне: канонічним є те, що корисне для церкви. Тож, здоровий глузд, відкрита дискусія, вірність Христовим, а не людським заповідям, та свобода від страху – ось що може допомогти церкві. З одного боку, залишитися вірній своєму одвічному призначенню, бути тілом Христовим, а з іншого – залишатися здатною відповісти на запити сучасності, реалізуючи свою апостольську місію у кожному поколінні. Дякую вам.